Дана благодійна організація, благодійний фонд «Волонтери Городоччини» був створений у дві тисячі п'ятнадцятому році і на сьогоднішній день він гідно працює. Працює і співпрацює також з тернополянами, які, будемо казати, є нашою надійною силою і опорою. Вже з початку російського вторгнення волонтери Городоччини здійснили більше приблизно п'ятдесят виїздів в зону бойових дій. Біля, ми підраховували, більше двохсот тонн грузу перевезено, перевезено на передові рубежі. Перший виїзд був ще одинадцятого березня, пам'ятаю, на Донеччину. І так ми продовжуємо. Перші наші напрямки були Донецький напрямок, зараз ми розширили вже поїздки на Харківщину, і також на Миколаївщину. На початку війни потрібно було більше продукти, там питання вжитку такого загального гігієна. На сьогоднішній день бійці в основному забезпечені. Велика проблематика є з автомобільним транспортом, тому що автомобілі швидко виходять з, з ладу, і наше завдання якомога швидше, якісніше підготувати даний автомобіль, придбати, довести їх до відповідної кондиції. Тісно співпрацюємо з козацько-десантним роєм, з Володимиром Васильовичем Мусейком, який є наш, будемо казати, батько, батько в такому смислі позитивного атаман, який згуртував навколо, навколо себе мало того, що Тернопільську і Городоцьку Січ, є, надає свій власний приклад, як потрібно любити Україну, як поважати, і він постійно пише: з нами Бог і з нами Україна.
А зараз чекай,
Ще одне відроблення. Прошу. Принесли щось? Ні, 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 трамваєм несе. Так, беремо, то виносимо туди на стіл.
Сьогодні передаємо передачу на Ізюм, частково для військових, а частково для тих, хто постраждав від, наш, від окупантів москальських.
Так, Андрюха, ти, ти зрозумів, де ми маємо заправити? Таке. Ну як не, не, не таке? Там за заправкою око, коротше, на криву за заправкою око, зелена з білим, е, того шиномонтажа має бути заправка з правої сторони, так?
Сподіваємося, що наша допомога і тепло наших сердець зігріє тих людей хоча б трішечки.
Направо, а потім немножко на криву.
Слава Україні!
Героям слава!
Я зараз, е, зараз, зараз ціль, мета одна – допомогти людям. І я дуже радий, що е, Василь завжди в такому е, настрої, ви бачите його, унікальна людина, да? Але е, зрозумійте одне, що волонтер – це логістика. Логістика між військовими частинами, між людьми, між тими волонтерами, які за кордоном. Логістика – це американці, поляки, англійці, італійці.
Городок.
Ну, а, а, а городок, а городок це ми вісім, вісім років ми працюємо.
Мала, це мала Варшава.
І колись мені дуже цікаво, коли Василь був е, головою е, міської ради Городка.
Міської ради. Міським, міським головою.
Я знаю, що я вже багато знаю.
Е, чуєте, е, Городка, і коли приїхали козаки, він там дивився на нас так, знаєш, якісь, ти хто? <laughs> Знаєш, ти хто?
Ні, він, він завжди був.
Ну було таке, було таке, е, було, було.
Ну, не, не треба. То він, то він, то, то потім, коли я він приймав мене в козаки, то, то всіх легенько вбив, а мене добре.
А, а то, то за те, що погано приймав. А, але коли ми з Городком, дійсно, і коли Городоцька міська, колись ми тернопільчани, почали працювати на волонтерство вже вісім років, то це вже досвід роботи, вже ми перевратилися в логістичний центр, я волонтер і співпраця, але вона продовжується. В тому заключається дружба. Теперішньої війни. А порахуйте ті дні за вісім років наших днів, що ми там, що ми є, що ми будемо, і поки не буде перемоги, ми не здамося, не надійте.
Ми не здамося.
Хлопцям привіт!
Взяли, сфотографували?
Слава Україні!
Героям слава!
Путін! Хуйло!
Русский корабль!
Щасливої дороги!
Ні-ні! Туди!
Ну, е, я, на жаль, не маю права такого говорити на камеру, але тільки кажу. Божого благословіння, Матінка Божа хай всіх благословляє, хлопці. Ми вас любимо, шануємо, поважаємо і повірте, що для вас зробимо неможливе. Все, що від нас залежить. Якщо треба, ми
Все, що можна.
Бийте, бийте москаля, ми поможемо.
приїдемо. Зброю маємо.
Ну, ну, що таке скажи?
<laughs> Не встидаємо. Маємо, маємо.
Я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи.
Це за вас, це за вас.
Я не втомився, а ти, я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти, я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?
Ми приближаємо перемогу.